Ми повернулись, Майдан закінчився, час братись до господарки, час братись до порядку. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, це Василь Павлюк, cекретар Львівської міської ради. Говоримо про актуальні, про найактуальніші проблеми України. Зокрема, ми зупиняємось на Львові. Отже, найголовніше питання зараз у Львові є?
Є, звичайно. Вони були і вони залишаються, на жаль. Ми їх не вирішили. Це питання є не одне так.
Тобто є декілька питань, не одне, а декілька.
Ну, найважливіше це сьогодні дуже багато, велика черга на квартири. На люди, які направду потребуючі, це і багатодітні, це і хворі люди, і взагалі бездомні в якійсь мірі. Там, ну, бездомних ми там розселяємо по мірі можливого, але люди сьогодні мають страшні житлові умови, дуже багато людей, і ми їм допомогти не можемо. На жаль, за 23 роки нашої незалежності у Львові не збудовано ні одного метра, ні соціального житла, ніякого.
Ну так, скільки ми чуємо постійно про цю проблему нестачі. І не збудовано.
Ну, комерційне будується, але не кожен може купити собі, та, абсолютно.
Ну, звичайно. Далеко не кожен.
Це і молоді сім'ї, зрештою, які зараз, от скажіть, будь ласка, от молода сім'я, скажімо, закінчили вуз, роботи нема, заробити нема де, жити нема де. Що їм робити, скажіть?
Та навіть якщо їдеш заробити, житло купити за ці гроші просто.
На жаль, ця проблема, на жаль, я ще раз говорю, але ми обговорюємо це питання. Ми з міським головою говорили, і з депутатським корпусом, з комісіями профільними, це Ігор Сильвестрович Орія, ми говорили, що треба, ну негайно треба вишукувати кошти і починати будувати якесь соціальне або доступне житло, або соціальне житло, щоб дійсно і молоді сім'ї, і ті люди потребуючі, які, ну, скажімо, ще раз говорю, або багатодітні, або там, де дійсно є дуже тяжко хворі люди, які потребують і живуть всі в одній кімнаті. Бувають такі житлові умови, що, ну, жах збирає. Це одне питання величезне.
Гаразд, зараз я перепрошую, це на рівні розмов чи є якісь кроки?
Ні, ми діємо. Просто нам не вистачає коштів. Щиро вам скажу, якби нам вистачало хоч трошки коштів,
Але є вже певні, ну, можливо, хоча б напрацювання.
є напрацювання, і навіть ми вже, ну, я кажу, і ділянки приблизно ми знаємо, де вони будуть, де буде розміщатися такі будівлі, такі будинки будемо будувати.
Ага, он.
Якби нам ще трошки коштів було вистачило, от знову ж таки, якби ми не віддавали 70 в Київ відсотків, якби ми трошки тут залишали, то ми б ті кошти, коли формуємо бюджет, ми б виділяли, власне, на це будівництво.
Так, якщо повертаємось до децентралізації.
Нехай це 2 роки будували, там чи 3 роки будувалось би, але воно б збудувалося. І все ж таки якась би кількість людей через 2-3 роки отримали би ті квартири. Розумієте?
Гаразд, житло. Наступна проблема.
Житло раз, паркування два.
Так, так.
Це жах. Добре зробив міський голова, добре зробили депутати, я підтримував їх. Те, що закрили площу ринок, те, що оцей історичний ареал, що там є пішохідна зона, прекрасно. Це дійсно європейське, по-європейськи чудово. Де запаркуватися?
Люди паркуються, я, наприклад, і це не тільки круги на мото, запаркується більш-менш де, приїжджає евакуатор, забирає.
Та знаю, <laughs> круги намотую.
З одного боку правильно, ну бо є порушення, а з другого боку це неправильно. Ну а де людина має запаркуватися? Ну кажіть місце, паркінг.
Я не бачу, якщо чесно, виходу. Ну, підземні нереально, надземні тако.
Ну є вихід, є, знову ж таки є вихід. Є два місця, було дуже таких потужних, велике, це біля університету Франка.
Який?
Ота вся площа величезна, підземна, там на два рівні можна будувати.
Угу.
І це австрійська фірма, яка має великий досвід, там італійська друга фірма, яка має великий досвід будування в таких місцях. В Центральній Європі вони то будують. Вони могли би це будувати, все нормально, все законно. Знову ж таки в кошти впираємося. Хотіли вже запустити, зробити кошторисну документацію, бо там є дуже складне будівництво, бо там все ж таки самий ґрунт є дуже такий плавучий, там треба то все укріпляти, знову ж таки дослідити, потім треба відводити трошки частину землі там від паркової зони. Одним словом, є там певні проблеми, але її можна вирішити.
Але можна вирішити.
Знову ж таки впираємося в кошти. Там ще одна ділянка є така в центрі міста на вулиці Вороного. Ми одну першу ухвалу надали дозвіл там одній фірмі, яка хотіла будувати паркінг багатоповерховий.
Угу.
Вони далі нічого не роблять. І вже третій рік розірвати з ними ми так не можемо. Треба в судовому порядку це розривати і надати іншій фірмі, щоб будували. Це такі технічні моменти, але вони затягуються.
Угу. Ну, зрозуміло.
Це проблема. Це велика проблема.
Так, так.
Я вважаю, що це проблема.
Абсолютно.
Так само місто.
Гаразд, житло, паркування. Далі.
І третій варіант дуже важливий, що сьогодні, ну, надіюсь, що може поміняється, тому що зараз трошки міняю, я вам розкажу трошки далі, розкажу, про що йдеться. Це робочі місця. Це робочі місця.
Угу.
Я розумію, що ми сьогодні таке більш стаємо туристичним містом, купі-продай, вибачте такий термін, це кафе, магазини, це все продається, все купляється, нормально, з одного боку, браво, я підтримую. Але якесь виробництво мало бути.
А людям з трішки інакшою спеціальністю.
Так, так, треба виробництво. Виробництво, то, що було за Радянського Союзу, знищилося, нового нічого не робиться. Єдиний такий дуже, ну, я вважаю, що потужний, я йому завжди аплодую, це пан Юрій Бубес, це є «Електрон», який трамвай наш прекрасний випустив, ви бачили, їздить по Львові, всі дивуються, де ви такий трамвай купили, а ми кажемо, у Львові, це у Львові зроблений.
Так. Гордяться і дивуються. Так.
І зараз ще один виходить трамвай, буквально десь, ну, десь може через тиждень, другий трамвай вийде, вже зробили, і багато іншого. От він молодець, він запустив дуже серйозне, серйозне, потужне виробництво. І такій людині треба героя давати за те, що він піднімає виробництво, а не всяким Ківаловим і Енд Компані, які руйнують цю державу. Але, на жаль, це ніхто не бачить. І про це треба говорити. І таких заводів, таких треба побільше до Львова підтягувати. Єдине, є така надія, ну, знову ж таки, може, я буду так говорити трошки <laughs> недобре, бо то, що там відбувається на Сході і в Криму, дуже багато підприємств втікають сюди до нас. І це нам дає надію, що так, бо вони переміщаються на захід, тут все ж таки безпечніше, і вони таким чином будуть відкривати підприємства, будуть давати робочі місця, і досить таки немало вже звертаються.
Ага, тобто бідою, ну,
Не буду зараз називати, які фірми, ну, наперед не буду забігати.
Так, нехай все відбудеться.
Але це є надія, що таким чином появляться робочі місця для наших городян. Ну, це такі для мене, як для мене, це три основні такі проблеми. Все решта, ми якось даємо собі раду, і вулиці потихеньку ремонтуємо, і Львів, якби там не було чистий, хоч теж є дуже, дуже, дуже складна ситуація. І вода є практично, ну, цілодобово є у всіх районах. Одним словом, загальна господарка десь більш-менш вона тримається.
Більш-менш тримається на плаву.
Так, важко, але дуже важко, направду. Бо казначейство, вже, слава Богу, зараз трошки вже перекрило нам, 33 мільйони тримали ще з там того року.
А так якраз хотіла. Тобто ви і зверталися до Турчинова, і нічого не...
Так, куди ми тільки не зверталися. Абсолютно нуль. Нуль. Але зараз, слава Богу, вже от Арсеній Петрович Яценюк, ну, молодець. Він все ж таки зробив такий крок і перекрили ті борги не тільки нам у Львові, але по всій Україні. Ото, що зависало там в казначействі, зараз поперекривали. Вже дякуючи Богу, що трошки легше стало зараз далі працювати. Тому що фірмам, яким ми не можемо заплатити, вони ж далі нічого не працюють, у них теж є працівники, їм треба платити зарплату.
Ну, так. Так.
І це воно все гальмувало.
Ну, гаразд, добре, ми говорили про три пункти обов'язкові. А що зроблено, якщо взяти за цей рік? Я розумію, що він був важкий, але що зроблено?
Ну, багато чого зробив. Ви знаєте, якщо так подивитися, це повсякденна праця, рутинна праця, починаючи від того.
А якісь такі конкретні приклади ми можемо назвати? От навіть по конкретні там, якісь там бабці допомогли там з чимось.
І в мене таких бабців. Ви не повірите.
До речі, вже дуже давніше я чула, що ви там декілька разів в місяць зустрічаєтесь з виборцями по 40 чоловік в день.
Зранку до вечора.
Це зараз продовжується і надалі?
Абсолютно. У мене, ну, згідно там розпису, згідно там чинного законодавства, я там 2 рази в місяць маю офіційний прийом.
Це, напевно, дуже важко. Дуже.
Але я кожен день приймаю.
Так?
Кожен день, в мене люди в приймальні кожен день. Колись прийдіть подивитися. Так що в день то по 15, по 20 чоловік з різними питаннями, з різними.
<laughs> Прийду на прийом.
Від того, що поможіть матеріально, бо нема за що їсти, дайте на якісь пігулки, бо дуже тяжко хворі, нема, вмираємо. Там труба комусь прорвала. Хоч це не моя пряма компетенція, бо є виконавчі органи.
Ну, так, так.
Але йдуть до мене, я, звичайно, дзвоню до керівників районів, до різних служб, прошу.
Але вони вас швидше послухаються, ніж бабці.
Звичайно, звичайно. Ні, я дуже вдячний всім.
На жаль, така ситуація, що до людей просто.
Я дуже вдячний всім, направду, всім керівникам районів, 6 районів, всім керівникам служб. Ні разу, якщо вони мають можливість, по моєму дзвінку, вони виїжджають там.
Ну, кажу, це по вашому дзвінку. Як зробити так, щоб по дзвінку тієї ж бабці чи цього дідуся?
Ну, не встигають вони. Ну, щиро, по-людськи, вони фізично не встигають. Я говорю правду, я не хочу тут зараз щось тут розказувати, брехати людям. Вони просто фізично не встигають. І плюс коштів. Вони обмежені в коштах такі, що там от люди приходять, дійсно, ну правда, будинки облуплені, там балкон валиться, треба щось робити.
Угу.
Вони йдуть в ЖЕК. ЖЕК грошей немає.
ЖЕК,
Йдуть в район, немає. Приходять до мене, піднімаємо тут все решта, вони кажуть, Василь Михайлович, ну подивися, Ну ми не маємо, ну нема, ну бюджет наш, все, ну нема. За що будемо робити? Десь вишукують, якщо дуже вже аварійне, що там комусь на голову може впасти, ну то вже ж десь вишукують, вишпортують і там ліплять якось, щоб то не було.
Угу. Так, тоді ж.
Ну це є проблема тих реформ, що ми на самому початку з вами говорили.
Так,
Якщо ті реформи будуть проведені, тоді можна питатися і в міського голови, і в виконавчих органів, і в депутатського корпусу. Якщо люди їх найняли, якщо вони погано господарюють, ну тоді до побачення другі прийдуть, які будуть краще господарювати. Але зараз в тій системі, ну, святі з німбами зійдуть на землю, вони нічого не зроблять.
нічого не зробить. Гаразд, ми маємо фонд на допомогу мешканцям депутатський. Яким чином ним розпоряджаєтесь?
Я особисто розпорядився в такий спосіб, що до мене була черга відразу після свят різдвяних. Це операція. В основному це дитячі дітям все на операції.
Угу.
Тому що дуже-дуже багато дітей, ну, хворіють, страшні, страшні хвороби, і трагедії в батьків великі, і ні коштів немає, і де взяти. І в такий спосіб ми в першу чергу спрямували туди ті кошти.
Гаразд, питання цікаве. Останнім часом в кулуарах міської ради, зокрема, ходять чутки, що ви збираєтесь складати повноваження секретаря міської ради. Тобто постійно щось таке десь на слуху пробивається. Чому так? Чи справді це так? І звідки такі чутки взялись?
Якщо я не помиляюсь, де Голль казав, якщо я встаю зранку і розгортаю газети, нічого про мене не пишуть, добре чи погано, значить я вже мертвий. <laughs> Так що, якщо про мене щось говорять, хай говорять. Я абсолютно добре чи погано. Ні, я не збираюся складати повноваження, це мене можуть відкликати в першу чергу депутати, які мене обирали, в другу чергу мої виборці 13 округ, де мене обрали депутатом. Якщо вони прийдуть і буде достатньо підписів, я сам складу повноваження, якщо я не виконую свої обов'язки, абсолютно, я того не боюся.
Угу. Ну, але якихось таких непорозумінь не виникало.
Ні, ні, ні.
Це
Це йшло, ви розумієте, це йшло про те, що зараз дуже багато було призначень, різних призначень.
політичні, можливо, якісь. Ага, ну зрозуміло.
А так як я є і в керівництві Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я належу до керівництва партії загальноукраїнської, не тільки у Львові. Ну, ви знаєте, багато було призначень, і всі вважали, що десь обов'язково я маю десь там бути. Я так не вважаю. Я так не вважаю. І, звичайно, якщо буде десь у мені потреба, в моєму там досвіді чи в чомусь, я, звичайно, піду там, де мені скажуть, я є солдат партії, і піду чи на ту посаду, чи поїду де в інший район десь там працювати, нема питань.
Тобто ви зараз працюєте на благо Львова. Якщо доведеться проміняти Львів на Київ, ви поїдете?
Я Львів ніколи ні на що не проміняю.
<laughs> Ви кажете, що ви готові.
Я можу тимчасово виїхати на тимчасову роботу.
Ага.
А Львів ніколи. Львів – це найкраще місто в світі. Найкраще.
Гаразд, якщо наступного року будуть перевибори до місцевих рад, ви також підете мажоритарщиком чи яким чином це буде відбуватися?
Я ще не визначився.
Угу.
Кажу щиро, я не визначився, не знаю. Якщо буде змінена система, так. А залишатися знову, В тому всьому, не хочу називати поганими словами, щось нема великого бажання. Я вам так відверто скажу.
В тому всьому, що ви маєте на увазі?
Дивіться, я вам скажу відверто. Дуже багато зараз, багато бруду виливається і на «Свободу» в цілому, і на мене, зокрема, і на багатьох моїх колегів, побратимів. Десь, можливо, є доля правди, може, щось правду говорять, але дуже багато надуманого. Я вам наведу приклад. 20 свободівців загинуло на Майдані. От Небесна Сотня, наших там 20. Крім того, потім ще зараз гинуть. Зараз наші свободівці воюють на Сході. І то серйозно воюють, повірте мені. І теж гинуть там. Ніхто про це не говорить. Ми не говоримо, що треба нам медалі роздавати. Ні. Але це наші люди. Перше 16, абсолютно вірно.
Але принаймні не поплюжити. <laughs> Так.
Бо ті люди, які не були на Майдані, сьогодні герої. А що таке свобода? Свобода нічого не робила. Хто таке, що свобода зробила? Перші 16 сотень було наших в Жовтневому палаці. Ми захопили КМДА, ми захопили Жовтневий. Ми спочатку взяли, я говорю, ми – це ми, в основному ми. В основному основна ударна сила – це була свобода. І утримували пізніше. А сцену на Майдані хто оплачував, шукали, збирали по копійк, то потім вже появилися, вже потім, вже всі були такі дуже, вже там появилися і грошовиті люди, і всі решта. А на початку це ж були ми. І ми ж до кінця стояли. Ми до останнього стояли. Ніхто про це не говорить. Свобода недобра, свобода погана, така, сяка, тягнибок сякий, такий, всі погані. Я ще раз кажу, є, звичайно, є доля правди в чомусь, що там не треба, треба критикувати, я за критику.
Так, десь, можливо, м'якше, лояльніше, десь.
Але не може так все, знаєте, от все просто вимазати в тому болоті і все викинути. Звичайно, це образило, дуже образило. Хоч ми не поміняємося, ми були патріотами, націоналістами своєї держави, і ми будемо. Я вам скажу інше, ми сьогодні тішимося, от ми свободівці тішимося, що сьогодні говорить слава Україні, героям слава, від заходу до сходу, за кордоном, всі говорять, всі російськомовні, іншомовні, там всі говорять.
Так, і на купюрах, рублях пишуть.
А колись з нас сміялися, коли ми вітали, бо це наше було привітання всередині свободі, з нас сміялися, о, нацики ходять.
Так.
А сьогодні ми тішимося, що вся Україна говорить, слава Богу, це виконано. Другий момент. Ми сьогодні тішимося, що нація об'єдналася. Сьогодні є нація, українська нація розбудовується, будується. Так, ще великий шлях треба. Що треба, щоб зрозуміли всі, молоде покоління, історію нашу пам'ятало, знало, традиції наші, мову, релігія наша українська має бути. Чи це православна, чи католицька, але українська має на увазі, що мало, а не десь запозичена. І багато-багато ще іншого треба працювати. І ми щасливі.
Так, просто треба це фахово робити, щоб не без нав'язування, а позитивне пропагування.
Абсолютно. І ми щасливі в тому. І відповідаючи йти сюди, якщо зміниться ситуація, я маю на увазі, по-перше, виборчі ці закони, ці решта, ну, повноваження. Тому що відповідати за когось, от зараз я отримую, ну, стільки негативу, ви собі не можете уявити.
Ви в політиці, ви, як ви кажете, любите Львів, я так розумію, що ви триматися будете політики.
Однозначно, однозначно.
Які, можливо, з якими основними меседжами ви будете йти до громадськості? Чи то з партією, чи то самотужки, але основні такі пункти, так як ми пробували на пальцях, ну хоча б 3 пункти.
Ну, перший меседж. Я шалено вдячний львів'янам, я їх дуже всіх люблю, всіх, галичан в цілому і взагалі всю Україну, але особливо галичан і львів'ян. Якби не вони, Не було би сьогодні взагалі держави. Це в 91-му році підняли рух, потім в 2004 році революція помаранчева. І оця революція зараз, що відбулася, якби не Галичина і не Львів особливо, столиця Західної України, ми би сьогодні не мали тої України.
Ну, гаразд, це націоналізм, але на ньому далеко не...
Ні, я хочу просто далі продовжити.
Так.
Я хочу продовжити, щоб галичани, львів'яни рухалися до Європи. Не можна хаотично щось робити. Має бути система. Ми маємо витримати, витерпіти. Ну мусимо, немає іншої ради. Ми за один день це світло можна включити, виключити, і буде темно, буде світло. У нас стільки тих проблем в державі в цілому, і у Львові, зокрема, ми не зможемо за один день щось поміняти. Єдине – контролювати. От львів'яни і взагалі всі українці мають контролювати владу. Контроль, але контроль має бути розумний, грамотний. Не такий, що крикнув, а давай будемо все, ми там завтра все, розігнали, змели, викинули.
Угу, зметати або так.
Нічого не буде. Це буде хаос. Тому в мене меседж до наших львів'ян, до галичан. Я ще раз їм всім дуже дякую. Це надзвичайно патріотичний народ. Я люблю свій народ і люблю львів'ян дуже. Але будьмо мудрі, будьмо виважені. От як священники в церкві говорять, як послухаємо, як вони вчать, будьмо розумні, будьмо такою, знаєте, нацією інтелігентною.
То є золоті слова.
Інтелігентною. Ви подивіться до поляків. Я знову ж таки не то, що там дуже возвеличую, але я дуже шаную, дякую полякам, дуже дякую за все, що вони роблять для України, для українців сьогодні зробили і надалі планують щось допомагати нам. Ви зверніть увагу, наскільки вони є інтелігентні. От коли вони, скажімо, урядовці чи в інших сферах, наскільки вони інтелігентні. Будьмо ми такі. Будьмо такі, як вони, станьмо ще вище, вчимося. Це добре буде, тому що ми не можемо все тільки, знаєте, от руйнувати, треба будувати. Сьогодні треба нам будувати і будувати нашу Україну, будувати нашу неньку.
Ну, гаразд, для того, щоб будувати фінансове підкріплення потрібне, от такі, я знаю, по міжнародній співпраці, наскільки вам вдається зараз з міжнародними, можливо, якимись структурами, організаціями, якісь певні?
Дуже велике напрацювання є за ті роки, що я депутатом є і секретарем ради за 3 роки. У нас дуже тісні стосунки, гарні така співпраця від Вроцлава аж і до Перемишля і Люблін. Всі міста Польщі, ми маємо дуже тісні стосунки з ними. Ми проводимо дуже часто зустрічі, круглі столи проводимо як і в Польщі, так і в Україні, на різні теми, на різні політичні, економічні, соціальні, хоспіси дитячі, дорослі ми ці теми піднімали. І зараз єдине, що нам не вистачає, ще раз кажу, грошей. Сьогодні структурно і грошей не вистачає, щоб ми могли робити. Тільки це почне мінятися, ми це почнемо відразу напрацьовувати. Зараз, от я думаю, в кінці червня або початок липня, я ще не визначився, я буду скликати у Львові такий круглий стіл з польських міст, це Галичина і, ну, Волинь.
Ви особисто будете скликати?
Так. Я вже маю домовленості. Приїдуть хороші, гарні люди з Польщі, з України.
Знову ж таки, для отримання позитивного досвіду, так, можливо, співпраці.
Ми хочемо, якщо нам вдасться, подивимося, зараз працюють юристи-міжнародники, якщо нам вдасться збудувати єврорегіони, це створити єврорегіони, Галичина, єврорегіон Волинь, Польща, Україна. Спільне минуле, спільна історія, змішані родини. Це сьогодні дуже підтримується в Євроунії.
І ми зможемо отримувати додаткові кошти на соціальні потреби, на екологію, на навчання, на медицину, на інші, інші речі. Додаткові кошти. Це дуже потрібна справа. Якщо нам це вдасться зараз зробити, ми будемо на хорошому білому коні.
Раз. Тобто дуже, дуже багато всього є на порядку денному.
Дуже багато напрацювань. Так.
Зважаючи на те, що Садовий зараз розбудовує свою партію, є небезпека чи можливість, <laughs> що, можливо, політики, ну, його плани не дуже пов'язані зі Львовом. Чи не говорите, чи не думаєте ви про те, щоб взяти участь у виборах мера, от ви особисто?
Ні, я про таке не думав. Андрій Садовий сьогодні, ну, є успішний мер. До нього так само може бути маса запитань і дуже мало відповідей може бути. Я до кожної людини, зрештою, ми всі є, маємо мінуси, маємо плюси. Ми не ідеальні, ми не безгрішні, всі маємо. Але він сьогодні успішний мер, я би не казав, що якщо він захоче піти зі Львова, я не знаю, я не думав про таке. Я про таке не думав.
Не думали. Зрозуміло. І ваша рекомендація «Схід». Повертаємось з Сходу, ми розпочали з сумної статистики, сумної ситуації, яку ми бачимо щодня, щохвилини на екрані. Ваша думка, що неправильно робимо, чи все правильно робимо, просто ще не дозавершили?
Ну, я так само служив в армії і пройшов 2 роки, відслужив. Я, можливо, там не є фаховий військовий, але сьогодні неправильно робимо. Я дуже багато зараз спілкувався з генералами, з офіцерами, які вже є в відставці, але вони були ще за часів Радянського Союзу, служили. Хтось в Афган пройшов, хтось, ну, різні були, різні гарячі точки, скажімо так. Люди фахові. Ніхто їх навіть не запросив і далі не запрошує. Можливо, зараз Петро Олексійович їх запросить, створить таку раду старішин з генералів, чи як. Не обов'язково їх призначати на посади, але створити ту раду біля себе. Вони би порадили, як це зробити, як вести тактичну війну. Вони не вміють. Ще середня ланка, офіцери, солдати вміють воювати, воюють, набирають досвіду, а генералітет – нуль. Сьогодні штаб Міністерства оборони – нуль. Тили не працюють – нуль.
Ну, гаразд, що робити, як стукати до Києва, щоб люди, які це можуть, ну, об'єднувати їх?
Ну, я вам скажу від себе особисто.
Як?
Я особисто до Петра Олексійовича, напевно, ну, важко буде все ж таки, cекретар ради, президент – це дуже, <laughs> дуже велика різниця. Але через тих своїх друзів, кого я маю в парламенті, які є в оточенні Петра Порошенка, я доношу їм, прошу, кажу, товариство, колеги, донесіть до вух президента, щоб він почав так робити. Вони хочуть, ці генерали, ці військові хочуть допомогти. Вони знають, як це тактично зробити, як це правильно зробити. У мене теж є свої бачення, ну, але це мої там бачення такі суб'єктивні, нехай. А вони фахові люди, вислухайте їх. Я єдине, що я добився, що комітет в парламенті добився, я зараз викликав, запросили, вірніше, пару генералів на слухання, на консультації. Вони вже поїхали до Києва. Це, я вважаю, плюсом. Це депутати зараз, які є в комітеті оборони, вони зараз їх слухають вже. Але це і Петро Олексійович мав би зробити.
Будемо оптимістичними, бажаємо, щоб вас там почули.
Нагадую, це була програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, Василь Павлюк, cекретар Львівської міської ради, з нами спілкувався, з вами спілкувався. Вам кажемо дякуємо, і глядачам дякуємо за те, що були з нами.
Дякую. До побачення.
Дякую. Побачення.